Доброго дня! Я Шапаренко Артем Васильович, студент групи PZPI 22-8, і це звіт з лабораторної роботи номер 1 з дисципліни архітектура програмного забезпечення. Vision Scope документ за темою "Програмна система для станцій обслуговування транспортних засобів". Сучасні станції обслуговування транспортних засобів стикаються з неефективністю використання ресурсів та свого часу. Водії часто витрачають час на очікування в чергах на станцію, або стикаються зі складнощами під час пошуку доступного майстра чи обладнання тій або іншій станції. З цим виникає необхідність автоматизації процесів бронювання послуг. Ринок обслуговування транспортних засобів демонструє стабільне зростання, але сучасні сервісні станції досі працюють за застарілими моделями управління. Прикладом можу навести Bosch Car Service, їх сайт демонструє відсутність онлайн-бронювання та незручний інтерфейс, а також ATL Service. В ньому є переваги, тому що в нього доволі зручний інтерфейс, також наявність онлайн-бронювання, але без реєстрації перегляд станції обслуговування неможливий. Порівняно з рішеннями, які я навів, моя система буде надавати унікальну функціональність інтеграції IoT-пристроїв, що забезпечить прозорий контроль на всіх етапах обслуговування. Програмна система автоматизує процеси бронювання та управління обслуговуванням транспортних засобів. Інтеграція з IoT-пристроями дозволить відстежувати у реальному часі місцезнаходження транспортного засобу на станції, оптимізуючи взаємодію клієнтів і працівників станції. Вона також об'єднує клієнтів, майстрів та станції обслуговування в таку велику одну екосистему, що забезпечить ефективність та комфорт.
Моя програмна система пропонує кілька ключових функціональностей, яка спрямована на полегшення тих або інших послуг. Серед функціональностей для власників станції вони отримують доступ до статистики, <clears throat> які містять дані про кількість обслуговуваних автомобілів, <clears throat> завантаженість обладнання та прибутковість окремих послуг. Власники зможуть додавати або редагувати наявні ресурси. Це у нас обладнання, робочі зміни майстрів, кількість станцій. Зміни автоматично синхронізуються із системою. А також власники станції мають змогу переглядати статус підключених IoT-пристроїв до станції обслуговування. Щодо технічних працівників або ж майстрів. Майстри зможуть переглядати список бронювань, обрані послуги та пов'язані з ними автомобілями, що надає змогу для майстрів ефективніше планувати свій робочий час. Саме майстри зможуть оновлювати статус роботи над машиною і змінювати їх на очікує, виконується та завершено. Це надасть водіям та адміністраторам бачити прогрес у реальному часі. І перейдемо до функціональності водіїв. Водії зможуть бронювати станції обслуговування, обираючи послуги у зручний для себе час. А після прибуття на станцію IoT пристроїв починають відстежувати знаходження автомобіля на станції обслуговування. Ця інформація буде синхронізовуватися з сервером, і інші водії бачитимуть, що саме ця станція обслуговування вона зайнята. У першому випуску програмного продукту буде реалізовано базові функції управління процесами на станціях технічного обслуговування автомобілів.
Серверна частина виступає центральним елементом системи, відповідальним за зберігання, обробку та збереження даних водіїв, забезпечення їх безпеку. Також деякі дані, такі як інформація про послуги, графіки роботи та бронювання тощо. Сервер отримуватиме дані про запити на бронювання користувачів, тобто водіїв, перевірятиме доступність обладнання станції та наявність персоналу, реєструватиме бронювання і надсилатиме відповідні підтвердження або сповіщення. Сервер надає функціонал реєстрації, автоматизації, авторизації та управління доступом для різних типів користувачів. IoT-клієнт представляє собою датчик руху для автоматизації процесів відстеження транспортних засобів на станції техобслуговування. Пристрій надсилатиме сигнали для вказівки знаходження автомобіля та завершення послуг. IoT-клієнт передаватиме дані про знаходження автомобілів та інші робочі параметри на сервер для подальшого аналізу. У майбутніх випусках може бути розширена інтеграція з IoT, додані нові функції IoT пристроїв для більш детального відстеження стану автомобіля, стану резервації, покращення аналітика, ну і розширити свій функціонал на мобільних та веб-застосунках. Веб-клієнт забезпечує доступ до функціоналу системи через веб-браузер, дозволяючи користувачам використовувати всі можливості моєї системи без необхідності встановлення додаткового програмного забезпечення. Мобільний клієнт буде доступний на платформі Android. Основна мета – забезпечити швидкий та зручний доступ до функцій системи, використовуючи лише смартфон. Серверна частина системи буде реалізована на платформі Java Spring Boot, що забезпечить створення високопродуктивного та масштабованого рішення для обробки запитів користувачів у реальному часі. Spring Boot надає засоби для розробки Spring Web, що вміщує у собі RESTful, який забезпечить взаємодію між веб та мобільними клієнтами з сервером.
Для зберігання даних, такі як записи про замовлення послуг, дані IoT пристроїв, будуть зберігатися у PostgreSQL. Використовуючи транзакції, гарантується цілісність даних, надає можливість легкої масштабованості для підтримки зростаючої системи. Веб-клієнт буде реалізований на React.js, який забезпечить створення динамічного, зручного і адаптивного інтерфейсу користувача. Мобільний клієнт буде зроблений за допомогою Kotlin, що дозволить створити нативний застосунок на Android. В подальшому можливе розширення мобільних застосунків і, можливо, буде створений в майбутньому iOS застосунок. На цьому все.